Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Шістнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по одинадцяте червня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько двохсот п'ятнадцяти тисяч шестисот сорока особин за добу дев'ятсот вісімдесят і поранено шістсот сорок шість тисяч дев'ятсот двадцять песиголовців за добу дві тисячі дев'ятсот сорок, танків три тисячі дев'ятсот двадцять шість одиниць за добу, сімнадцять бойових броньованих машин сім тисяч шістсот тридцять одна одиниця за добу, двадцять чотири артилерійських систем три тисячі сімсот тридцять шість одиниць за добу, дев'ятнадцять реактивних систем залпового вогню шістсот одна одиниця за добу, одна засобів протиповітряної оборони триста шістдесят дві одиниці, літаків триста чотирнадцять одиниць, гелікоптерів двісті дев'яносто дев'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня три тисячі триста одиниць за добу, тридцять сім крилатих ракет одна тисяча сто вісімдесят три одиниці за добу, сім кораблів-катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн шість тисяч чотириста шістдесят одна одиниця за добу, тридцять три спеціальної техніки п'ятсот дев'ять одиниць за добу, дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!